Трошки видів весняних Карпат. Говерла і Чорногірський хребет. Сніг вже майже зійшов. Всім привіт! Сьогодні у нас 24 травня, 23 рік. Йду до гори. Перший вихід в цьому році. Форма ще <laughs> не набута. Рухаюсь на полонину Закукул. Я думаю, мені ще кілометра два. І дощик почався. А нічого, рухаюся. Грибів нема. Грибів нема навіть близько і ще не може бути. Тут високо. Я вже десь на висоті 1300. На Говерлі з північної сторони ще сніг лежить. Ух. Нам туди трошки сів перепочити. У мене сьогодні рюкзак такий трошки важкенький. Літр води. Обід взяв, хочу пообідати на полонині. І в мене сьогодні з собою така пилка. <laughs> Я нею стежку пропилював, там ми ходимо. Є таке одне місце трошки позаростало. Я чистив. То в мене рюкзачок такий кілограмів 5-6, і з ним відповідно до гори не дуже весело, але ще й тим більше перший раз. Останній раз я був тут 7 місяців тому. А і нічого. Скоро моє тіло звикне. Рухаюся потихеньку до гори. Співають пташки. Тихенько так в лісі. Вітру нема. Дощик припинився.
Колись нас вчили, що в здоровому тілі здоровий дух. А це в школі нам таке казали. Це повна нісенітниця. Тому що тіло живе і функціонує за рахунок духа. Людина є дух, який живе в тілі і має душу. Ісус приходив як людина в людському тілі. І Він сказав таку фразу: плоть не допомагає ні в чому. Ну так написано в моїй Біблії. А якщо на більш таку сучасну мову, можна сказати так, що тіло не є вирішальним, не має вирішального значення. Ну, звичайно, якщо його пошкодити, дух може з нього вийти. І тоді <laughs> його земний шлях закінчиться. Але той самий дух, з'єднаний з Духом Божим, має здатність зціляти і навіть воскрешати. Дух Божий, який воскресив Христа з мертвих, якщо Він живе в вас, воскресить і ваше смертне тіло. А тіло саме по собі без духа мертве, воно не здатне жити. Дух якраз контролює всі процеси в організмі, всі сфери життєдіяльності, всі органи, все це керується через нервову систему. Тому Ісус говорить, що дух животворить, дух дає життя. І якщо ваш дух в порядку, і ви тримаєте в порядку свою душу, свої емоції, свою волю, свої думки, це також дуже важливо, свої слова, ну, тоді і тіло себе набагато краще почуває. А Ісус сказав: шукайте перше Царство Боже, а решта вам додасться. Тобто, в першу чергу, закони царства, Апостол Павло говорить, що Царство Боже – це не їжа, це не якісь там матеріальні речі, а праведність, мир і радість в Дусі Святому. Тобто, якщо ви тримаєте свою душу в цих трьох параметрах, то тоді і тіло ваше буде працювати краще. Тоді нервова система, всі гормональні процеси, імунітет, все функціонує так, як Бог приказав. Стежка така. Вона йде від готелю Три Гори, здається, якщо я не помиляюсь. І звідси до готелю десь 3-3,5. Так, отут ознаки цивілізації, які вказують, що там у нас полонина Закукул. Я вийшов, я набрав вже десь більше 400 метрів підйому. Йду. Крокусів вже <laughs> там точно нема, там вже десь, мабуть, місяць як сніг зійшов, якщо не більше. А так тут, якщо сходить сніг, то крокуси. Ну, хіба можуть ще бути на північній стороні, там ще може залишитися трошки снігу. І будуть крокуси біля нього. Тут вже їх точно нема. Так, я сьогодні уважно обстежував стежки на предмет слідів ведмедя. Я не знайшов. Вторік я бачив два рази. Зараз наразі не видно. Десь вони собі ходять. Ведмеді. Так. Ну от. О, дивіться. Краплинки дощу. Вже, мабуть, припинився. І ось вам полонина Закукул. Так, ми десь тут на висоті 1450, може трошки більше. Вершина 1548. І вона десь там, прямо по курсу. Так, тут пасуть худобу, що, мабуть, сезон не почався. Пасуть худобу і там за ялинками ось тому керунку є сироварня.
Там можна придбати сир. На ту сторону Ворохта, я так розумію, там ще якась станція залізнична Вороненка. І з тої сторони також є стежка. Так, я хочу побачити Говерлу. Я вже її бачу трошки. Не знаю, чи то Петрос. А, то Петрос. Отам Петрос. О, там за ялинами. Отут Говерла, трошки видимість. Але вона класно виглядає тут. Ух ти. Ну, воно вартує того. Воно того вартує. Полюбуйтеся. Це Говерла. Трошки так в хмарі. І там Петрос. Ну, а там далі я не знаю, як він називається. Це картина крута. Щось в них є в тих горах таке. Таке вже щось в них цікаве. Отам на цій стороні, де сніг, на Говерлі, це північна сторона, там ще будуть крокуси. Ну і, будь ласочка, Чорногірський хребет. Так, ще раз дивимося на Говерлу. Петрос. І тут от наш високогірний обід, який ми підняли на висоту майже 1500 метрів. Ось, йду. Йду вже вниз, бо дощ не дає сидіти на місці. Трошки посидів, пообідав. Йду додому. По дорозі збираю тут ознаки місцевого патріотизму туристичного. Львівське пиво. Любіть Україну, це називається. Складна істота людина. Складна. Але нічого. Всім нам допоможе Христос. Аби ми тільки в нього повірили. Якщо за когось потрібно помолитися, хтось має якусь проблему зі здоров'ям, давайте я за вас помолюся. Я вірю в чудеса і бачив їх тисячі разів.
Кладіть руку на хворе місце. В ім'я Ісуса хай сходить сила Божа на кожного, хто слухає слова цієї молитви. І хай припиняються всякі запальні процеси, болі, страхи, паніка. Хай загоюються рани, суглоби зціляються, хребет, зір, слух, контузія нехай зникає, наслідки, перетинки барабанні хай зціляються, хай приходить Божий мир, хай припиняється депресивний стан, панічні атаки. Алілуя. Сила Божа хай сходить на кожну клітиночку. Рак хай зникає. До речі, рак сьогодні дуже поширюється завдяки цьому депресивному стану під час війни. Майте це на увазі. Тому дуже важливо берегти мир в серці і вчитися радіти навіть невеликим якимось приємним речам. Все рівно Бог є, Він нікуди не дівся. Він продовжує нас любити. А все, що потрібно з нашого боку, довіряти Йому і знати, якого Його, який Він є. Алілуя, хай зникають всякі ознаки артрозу, хай зціляються поламані кістки, судини пошкоджені, геморой, варикоз нехай зникає. Алілуя. Хай приходить свобода, радість, мир, свобода від залежностей, алкогольних, наркотичних, порнографічних, всяких інших. Хай зціляється душа, хай нормалізуються всі гормональні процеси, органи дітородні хай зціляються. Хто був безплідним, плодіться, розмножуйтеся. Алілуя, Бог тільки за. Божа воля, щоб ви були здорові, щасливі, щоб у вас були мрії, щоб ви прагнули пізнавати Його, жити в свободі. Для цього Він приходив на землю в тілі Ісуса Христа. Кожен, хто прийме Його, написано, спасеться. Якщо ви хочете зробити це, просто скажіть йому: Ісус, я вірю, що ти Син Божий, ти помер за мене і воскрес. І я приймаю тебе, ти мій Господь і ти мій Спаситель. Війди в моє серце і живи в мені. Амінь. Друзі, якщо ви його прийняли, він вас почув, він прийшов, він буде з вами завжди. І з цього моменту ваше ім'я записане в книгу життя на небесах. Амінь. Амінь. Я йду вниз. Вниз набагато легше. Походу, що тут буду збирати туристичні трофеї, які вони залишили в лісі. Ось. Ну і Молимося за припинення війни, за перемогу, точніше, і за повне вигнання всіх ворожих, цих всіх формувань з наших територій. Хай вони забираються геть, хай відновлюються наші кордони, наша незалежність, наша свобода і наш мир. Амінь. Гримить, гуркає, перша гроза в горах. <laughs> Я вже йду. Тут такі краєвиди. Ну, там десь Говерла кусочок виглядає. Ей, тут тягають ліс, і вони переорали всю стежку. Таке все. Але йти можна, не слизько. Намолотив вже цілу торбинку пляшечок, баночок лісники покидали там, де пиляли. Ну нічого, <clears throat> вони так старалися, працювали, і я їм також поможу.